Доброго дня, малята! Відгадайте на загадку. Я вухастий ваш дружок. У мене білий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх усіх боюся. Як ви думаєте, хто це? Так, це зайчик. До нас в гості сьогодні прийшов зайчик, якого звати Сніжок. Привіт, зайчик! Привіт, малята! Як можна зайчика назвати ще? Так, зайчик-пострибайчик, зайчик-вуханчик. Молодці, малята. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка і хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою й дубочком. Дітки, а ви знаєте, де зайчики живуть? Так, в лісі, молодці. На зиму зайчик змінює сіру шубку на білу, щоб замаскуватись в снігу, тому що у зайця немає іншого захисту, як швидкі лапки та вміння ховатись. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди, годується сіном у стогах. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи відразу дах і їжу. Взимку на лапках зайця з'являються щетинки, вони перетворюють ступню на снігоступи, і бігати по кучугурах стає легше. Сьогодні ми виготовимо зайчика із білих паперових серветок, але спочатку розімнемо з вами ручки за допомогою пальчикової гімнастики «Зайчик». Один, два, три, почали. Білий зайчик пострибав, вушками почухав. Потім зайчик задрімав, пісеньку послухав. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. І ми з зайчиком і Сніжком будемо очікувати на фотографії ваших виробів. До побачення, до нових зустрічей! До побачення!